Шанувати, скільки раз вертався, ти не шанувала, скільки раз вертався, ти не шанувала, скільки раз стелився, ти не поливала. Тайра, тай та тай тарам тайра, тай тарай тарам тайра, тай тарай тарам тарам. Стелися барвінку, буду поливати. Ой, вернися, Іванко, буду шанувати. Ой, вернися, Іванко, буду шанувати. Скільки раз стелився, ти не поливала, скільки раз вертався, ти не шанувала, скільки раз вертався, ти не шанувала.
Ні, треба діко, треба дікові випити. Марію, дай дікові горівки, бо так голос сів, так голос сів бідному. Дай йому горівки. Ну, це такий гуцульський вислів, ну, то це мій рідний. Дякую, дякую вам, шановні газди, що сте всі посходили нині на хрестини такі великі маленької дитині. Бо та й ви повеселилися. Дякую вам, дякую вам щиро, щиро дякую. Ой, Марічку, звай, чічко, ти не піде мене, та я дати їй, та й що, що з полонина, овцулка з бані, сіли собі під смереку, зробили свідані. Ой, що то було за свідані, що нема що їсти. Вийшли Ісус на смереку, та й не годен злізти. А йшли лісом три шандери почали здоймати. Гуцул кричить, репетую, я ще хочу грати.
Посварилися дві куми. Посварилися дві куми, учинили драку. Одна кума другу куму вкусила в серце.
Випасала у пачі. Йшов я до дівчини темненької ночі, та я упав у кропиву, чуть не вмер без.
А, а причесався, прилизався. Причесався,
Прилизався, білі штани вбрався, як у годі гарненько на порозі присів. Я до тої Катерини не піду ніколи, бо до неї хлопці ходять до школи. Катерино відчинила, Катерино встань, дай ми їсти, дай ми пити, я тобі файно. Катерина відчинила, Катерина встала, дала їсти, дала пити, ще й поцілувала. Я до тої Катерини не піду ніколи, бо до неї хлопці ходять, я тоді до школи. Ой, ти, брате і товаришу, я тебе й не лишу, хоч у горі, хоч в долині, хоч на Буковині. Я вибачаюся, я одного разу їхав, ну, як нас називали, Червона рута з Чернівців до, до Лятина. І п'яний мужик зайшов десь під Чернівцями, таку пісню співав. Буковину. Буковину ти зелена. Ви мене тільки не, може хтось знає ці пісні, я шукав по інтернету, ні так. Ну я то, що запам'ятав пацаном, то я вам заспіваю. Буковино, Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляна. Буковино, ти зелена, на три часті розділена ляна. Я по тобі ходжу, броджу, ляна, я по тобі ходжу, броджу, нігде правди не знаходжу, ляна. Пішла правда долинами, ляна, пішла правда долинами, а неправда межи нами, ляна. Бо за правду б'ють, карають, ляна, бо за правду б'ють, карають, за неправду п'ють, гуляють, ляна. Ой, зірву я три листочки, ляна, ой, зірву я три листочки зеленої калиночки, ляна. Перший зірву та й зіграю, ляна, перший зірву та й зіграю. Сестри, брата я не маю, ляна, другий зірву та й зіграю, ляна, другий зірву та й зіграю, батька неньки я не маю, ляна. Третій зірву та й зіграю, ляна, третій зірву та й зіграю, на чужині пропадаю, ляна. Третій зірву та й зіграю, на чужині пропадаю, ляна. Бо чужина не родина, ляна, бо чужина не родина, серце плаче, мов дитина, ляна. Бо чужина не Родина, серце плаче, мов дитина ляна. Я це, я це все, що міг запам'ятати з тої пісні. І скільки я шукаю, може хтось знає цю пісню докладно, може то я би хотів знати.